Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Команда генералів попередила команду Трампа, що згодні на справедливі умови. Втім, якщо РФ займатиметься далі терором, ЗСУ будуть бити по НПЗ та енергетиці РФ. І після сьогоднішнього удару по Києву дронами терор. ЗСУ продовжують бити по складах та НПЗ 7 листопада. Сьогоднішній склад та аеродроми тому приклад. Крім того, велике НПЗ у Волгограді та Воронежі, а також НПЗ у Ейську. Пишуть, що вже нарахували понад 120 загиблих. Нещодавні атаки України на російські НПЗ ризикують вплинути на світові енергетичні ринки, і ми закликали Україну зосередитися на військових об'єктах. Блумберг з посиланням на міністра оборони США. Україні краще переслідувати тактичні оперативні цілі, які можуть безпосередньо вплинути на поточну боротьбу. Втім, Залужний рекомендував Сирському не дослухатись до політиканів та робити свою роботу. Бити попри вказівки союзників всього не робити. Журналістка Марина Данилюк-Ярмолаєва пише наступне. Турботливий чиновник США через FT радить ГУР МО та СБУ припинити удари по російських НПЗ. Інакше ціни на нафту підростуть, і хтось не доїде на батьковому роздовбаному мустангу на вибори обирати Байдена. Франція та Китай дуже радять сховати список друзів війни, які торгують на болотах, бо це, мовляв, дуже псує імідж для торгівлі. Сенатор Грем, якого Трамп, очевидно, намітив у віце-президенти, радить нам провести мобілізацію до 27 років. Походу, у цього табору уявлення, що наша війна – це якесь маленьке місиво під Пашендалем. І якщо тебе це не торкається, то п. Хай на руках виграють війни, аби по НПЗ не били. І нарешті Салліван приїздить із візитом відчаю до Києва, де буде багато оптимізму і уперше замовчування слів про перемогу з територіальною цілісністю. У цей час армія РФ б'є по Дніпрогес, стирає цілу вулицю в Запоріжжі і робить непридатним для життя Харків. І що там світ достатньо глибоко стурбований. Нам варто чесно визнати, що Україна втратила геополітичну ініціативу. Пихатість пана Зеленського і оточення його самого лизоблюдами з аватарками погано компетентних єрмаків та жовкв зараз напряму б'є по Україні. Кожен хоче урвати своє з нашої війни і сісти за стіл переговорів переможців, де Україні може бути відведене місце суші гьорл. Ну знаєте, це коли на дівчину в бікіні або без розкладають сашимі й роли і бізнесюки чавкають ротами. Нікого не колише твій біль, крім тебе самого. Я розумію, чому після війни судного дня Ізраїль покладається на себе, свою власну мілітаризованість. І власне ВПК у нас мають бути свої дрони і ракети, бо таурусів хіба правнуки діждуться. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.